Ще одне питання, власне, щодо народу і Путіна. От кажучи про культ армії в Росії, ну ми розуміємо, це все базується ще з радянського часу, на побєдобєсії і так далі. Армія – це щось сакральне і так далі. Але о, з тим, що з'являється зараз, оцей, напевно, такий ореол чистий над Збройними силами Росії, ну, так чи інакше, у когось та починає, ну, тріскатися цей такий образ. І зрештою, коли збереться, залишиться, ну, не, не залишиться, власне, цього ідеалу, майже одного з останніх, по суті, який так чи інакше ще може єднати росіян як якусь націю, якщо це можна так сказати. Що буде далі з цим народом і, власне, знову ж таки, вплив цього всього на Путіна, коли Путін втратить цей об'єднавчий елемент?
Ну, для Путіна взагалі військова легітимність або частина легітимності, вона дійсно полягає в його перемогах. Так? Путін переможець, він переміг чеченців, а він переміг, там кого він там ще переміг. Дуже серйозно, дійсно, ну, Грузію він переміг, він переміг Україну в Криму, це практично безболісно далося, і це підняло його авторитет як такого дуже хитрого і успішного переможця. Так? Всіх обіграв Путін, Путін всіх обіграв. Тобто фарт і ще й військовий фарт. І дійсно втрачання ним військового фарту, везіння цього, воно вбиває значну частину його легітимності, при тому, що електоральна легітимність їй, ну, багато ціни не дають. Всі знають, що на виборах, хоча в нього і немає достойних конкурентів, але їх тому і немає, що це путінська система, вона прибирає на ранішніх стадіях якихось конкурентів. Тому дійсно для нього це дуже серйозний удар. Коли він спрацює, ми не знаємо. Для е, пересічних росіян армія, так, вона теж така переможна. Ну, вони про неї звідки знають? Вони знають про неї з телевізору. Ті, хто служив в армії, знають про неї дещо більше і більш скептично до цього відносяться. Але армія – це такий е, інструмент держави е, зовнішній, він десь. Армія вирішує десь якісь проблеми. Так? Саме тому ця була спецоперація десь. Це не війна росіян з українцями. Вони досі вони не, не воюють. Я колись навіть писав, що ця дуже така дивна війна. Ми воюємо, в Україні війна, українці воюють. Росіяни в такому загальному сенсі, вони не воюють, для них війни немає. Десь їх армія проводить якусь операцію. Скоріш за все, переможну. Як їм сказав, ну завжди ж, завжди ж вона перемагає. Коли вона щось не перемагає, ось це дійсно такий когнітивний дисонанс, але це армія не перемагає, це не Росія не перемагає, тобто не вони, не росіяни програють, це, це там Шойгу програє, це, це якась там, ну, люди, які пішли вою, служити в армію або на контракт в армії. Це не ми, росіяни, пере, терпимо поразку, так, якщо так сказати, передати думку пересічного росіянина. І коли це зміниться, я не знаю, але в якоїсь, в якійсь перспективі, такій стратегічній перспективі, а можливість миру з Росією можлива лише тоді, коли пересічний росіянин визнає, що він, його країна а, програла, і що він а, несе відповідальність за власну країну, а, і в певному сенсі провину за те, що його армія творила в Україні. І на цій лише основі можна буде будувати, будувати якийсь післявоєнний якийсь мир. Коли це буде, це може дійсно взяти життя поколінь.
Ну і тут, власне, вернемося до міжнародного виміру. Казав про Шанхайський саміт, коли ми починали цю розмову. Не Америкою єдиною, власне, у світі справді, тому от про інших лідерів та політиків. Війна проти України змусила політиків багатьох країн переосмислити ставлення до Кремля та його очільника. Путін поступово втрачає вплив на міжнародній арені, що яскраво продемонстрував саміт Шанхайської організації співробітництва. Там диктатору довелося виправдовуватися перед лідерами Китаю та Індії, зокрема. Саме тому Росії вигідний безлад у світі з низкою регіональних конфліктів, які відволікають увагу від її злочинів в Україні та зберігають видимість впливу на світовий порядок, написало бі бі сі з посиланням на міжнародних експертів. Колишній заступник посла Австралії в Росії Бобо Лоу вважає, що Путін відчуває непевні становища перед лідерами країн, яких вважав головними союзниками. Саме тому намагається пом'якшити риторику стосовно війни, але в той же час затягнути перебіг боїв. Схожої думки й аналітики Washington Post, які підкреслюють взаємну стриманість російського президента та Сі Цзіньпіна під час розмови. Китайський лідер чітко дав зрозуміти, що стосунки Пекіна та Москви розвиватимуться у прагматичному ключі. Друзі, але обмежені. От, власне, певні країни таку позицію мають. От справді, коли казати про Китай, заяви є, можливо, там якісь елементи сприяння є, але відверто не роблять. Так само, як і інші країни певні можна назвати. От така от дружба, вона, в принципі, вже не дружба, але ж і її наслідки, і, нас, і чи скоро, власне, більшість країн перейде, на вашу думку, все-таки в протилежний табір недругів? Ну і чи надовго там затримається?
Відносини Китаю або Індії з Росією – це не дружні стосунки, це партнерські стосунки, і це партнерство нерівноправне абсолютно. А про дружбу взагалі не, не йдеться. У Китаю немає дружби <laughs> з будь-ким, <laughs> лише партнерські відносини, і не може бути. А, взагалі візит, тобто поїздка Путіна на ШОС, вона мала підкреслити, що він не в ізоляції. Але саме ця, цей візит, ця, ця поїздка <laughs> це і засвідчила, що Росія зараз в ізоляції. Ну, починаючи з таких сигналів, про які всі писали, що навіть там президент Киргізії собі дозволив е, заставити чекати на себе президента Путіна, коли такого ніколи не було. Путін завжди всіх е, ставив ситуацію, коли, коли його очікували. Так? А, закінчуючи цим обміном там із китайським президентом, із індійським е, прем'єром Моді і так далі. А Росія е, одна, в неї немає союзників. Ну, хіба можна назвати союзником Білорусь? Ну, скоріше за все, ні. Так, це... <laughs> А, так, так далі. Власне, ось, ось така ситуація, і вона буде лише розвиватись. Китай міг грати в якусь гру, і навіть і Індія, так, з Росією, якби це була сильна Росія, як це було, якщо б це була Росія, яка перемагає в Україну, так, яка добилася власних цілей в Україні і всім довела, що їй так можна. Іншим не можна, а їй так можна. І це викликало б якісь більш такі е, тісні стосунки між е, тим же Китаєм і Росією. А Путін продемонстрував е, слабкість. Більше того, він продемонстрував, вибачте, управлінський ідіотизм. Він взявся за проблему, яку не здатний вирішити. І всі це бачать. І, власне, ця харківська операція В С У, вона довела, мабуть, наочніше, ніж будь-що, що перемоги Росії не буде, на неї очікувати неможливо. Власне, і поставила хрест на всі ці операції і підвела риску під геніальними е, якостями президента Путіна. Тому Путін вже партнером бути не може. Росія може бути а, цікавою а, жертвою, скажімо так. Зараз її будуть розбирати. Розбирати буде передусім Китай, розбирати її на запчастини, так би мовити, так, буде продавати найдоро... найдорожчим чином найдешевіші речі, ніхто не буде снабжати Росію високими технологіями, тим більше, що технології китайські все одно поступаються західним технологіям. Так, тобто йому будуть викручувати руки, і Путін, який так мріяв про суверенітет, і каже, що ось нічого не, не, не вийшло, так, тобто ми нічого не, нічого не потер, не, нічого, ми нічого не потеряли, як він сказав.
А, і лише е, зміцнили власний суверенітет. От власний суверенітет а, зараз дуже е, буде послабшений, а, і цим скористається Китай, і навіть Індія, яка так щось там покупатиме, а Турція, яка теж буде щось там продавати Росії, але за шалені гроші, тому що, ну, пройди, як там в тому анекдоті, пройди по базару, може дешевше знайдеш. Тобто ось така ситуація. Ще раз, давайте забувати про друзів Путіна. Жодних друзів Путіна більше не залишилось.
Власне, коли я ставив питання про друзів, уточнімо тепер про партнерів справді Путіна, обмежувався більше справді ж списком країн цього шанхайського партнерства, а коли екстраполювати на більш е, великі масштаби, взагалі от е, питання, коли ти не партнер з Путіним, воно для цього потрібен постійний якийсь тригер, скажімо, цього разу це війна, чи в принципі це реально зафіксувати, що ти стабільно не контактуєш як держава, як уряд, власне, як нація з Росією, бо це потім наслідками вилізе.
Ну, слухайте, якщо брати такий прагматичний підхід, і його очікують від своїх очільників, від лідерів народи, так, то Путін є, а Путіни приходять і уходять, а Росія залишається. Тому рвати відносини вже взагалі зовсім, ну, може, це і стратегічно невірно, тому що Путін піде, Росія залишиться. Росія – це велика країна, великий ринок, їм є, є що дійсно там продавати. Це ринок сто сорок чотири мільйони покупців, якщо на те, те пішло, так, є, є, є що їм продавати і так далі. Тобто ставити відносини з Росією так цілком в залежність від Путіна, ну, це, мабуть, що не, не зрозу-, не, не розум, нерозумно. І, до речі, для України теж. Саме виходячи з того, що цей сусід, ця, цей кордон нікуди не дівся, він завжди буде цей сусід, і якось вибудовувати повоєнні відносини нам надо, треба буде. Ну, що, що тут робити? Так, ми все ж, скільки б ми не говорили емоційно, і ця емоція зрозуміло про ров з крокодилами там, і так далі, відокремитися і не бачити їх ніколи, колись е, ці відносини будуть відновлятися, і їх треба буде якимось сенсом наповнювати. Про це треба, мабуть, думати вже і зараз. Це нічого не каже про те, що ми маємо там підставляти там щоку або там не воювати з ними. Навпаки, це треба пришвидшувати перемогу і переходити до більш-менш, ну, Ми не можемо повернути, ці відносини ніколи не повернуться, на щастя, я думаю, тому що це були нездорові відносини, хворобливі відносини. А нормалізація десь там, я не знаю, за десять, п'ятнадцять, п'ятдесят, шістдесят, сімдесят років, вона <laughs> десь там є на горизонті. І тому, ще раз, так само і інші держави. Ми, нас інколи ображає, що там, не знаю, Макрон інколи дзвонить. Так? <laughs> Що ж ти йому дзвониш, цій паскуді, так? Але треба зрозуміти там інтереси тих же там французів, там європейців і так далі. Як там Росія вже ще дихає чи не дихає, коли вона перестане дихати, що робити далі і так далі. Треба думати, що потім робити дійсно з цією Росією, як далі з нею бути, тому що тут можемо погодитись з тими, хто говорить, що неувага до Росії попередні декілька десятків років призвела до того, що Путін собі дозволив те, що дозволив. Якщо такої уваги було більше, може, профілактичні якісь заходи стримали б його від Росії, від агресії. Так це чи не так, але в цьому є такий великий резон.
Власне, спасибі за розмову. Ми так от півгодини, скажімо, путінські ризики та, власне, перспективи обговорили. Ну, ситуація розвиватиметься, ми, безперечно, за тим стежитимемо. Леонід Швець, політичний оглядач в етері Апостроф ТВ.